За даними джерел Юрія Луценка, кілька днів тому Велика Британія таки надала агреман на призначення Валерія Залужного послом України у Великій Британії. На даний час, як стверджує Луценко, Залужний активно формує команду, яка поїде разом із ним для роботи у посольстві України у Великій Британії, проходить відповідні перевірки, і за кілька днів ми побачимо указ президента Зеленського про призначення Залужного послом. Що ж, з одного боку, можливо, ми отримаємо харизматичного посла у важливій країні, в якій в нас майже впродовж року немає посла. А з іншого боку, ми повинні констатувати, що Зеленський політично ефективно нейтралізував Валерія Залужного і позбавився його на політичній арені.